Доброго дня, шановні друзі. У нас попередня тема була про е, обмороження, переохолодження. І сьогодні я хочу, е, як наслідок тої теми, продовжити тему, е, як вберегти себе від переохолодження е, в бомбосховищі або в укритті, де ми укриваємося від е, вибухів, пострілів чи навіть землетрусів. Ніхто не знає, в який час нас застане якась нестандартна ситуація, де ми мусимо бігти в сховище і переховуватися. Що важливо знати при перебуванні в сховищі? Якщо ми будемо говорити про теперішній час, та, і, тобто це час війни, і ми е, чуємо, коли е, лунає сигнал тривоги, десь ми до цього емоційно, фізично, розумово готуємося, ми не можемо приготуватися до цього, коли землетрус, коли інші стихійні лиха. От. Але коли у нас в Україні відбувається війна, ми повинні постійно про це думати, у нас постійно має бути приготована одежа, в якій ми будемо йти в бомбосховище, чи в бомбосховищі вже у нас має бути те, що нам саме потрібно. Перебуваючи в підвальному приміщенні, або бомбосховище – це підвальне приміщення, ми маємо одягатися багатошарово. Про що я хочу сказати? Це термобілизна. Зверху термобілизни має бути спортивна кофта, зверху спортивної кофти має бути тепла куртка. От, це все повинно бути по формі, але воно не повинно стискати вашого тіла. Чим воно більше буде стискати ваше тіло, чим воно буде більше облягати ваше тіло, тим більше ви будете замерзати. Це не стосується термобілизни. Так, термобілизна лягає повністю по тілу і вона навпаки зігріває. Тобто багатошаровість. Але це не означає, що коли ми вибігли і прийшли в бомбосховище, ми маємо бути закутані в шарф, в шапку, защепнуті до самого верха. Ні. Ми одягаємось по мірі нашого замерзання. Тобто, якщо ми себе комфортно відчуваємо в підвальному приміщенні без куртки, ми будемо без куртки. Якщо ми відчуваємо себе комфортно з розщепленою кофтою, ми будемо з розщепленою кофтою. Коли ми відчуваємо, що ми починаємо трошки замерзати, ми зачепили кофту, починаємо ще більше замерзати, ми одягаємо куртку. От, це важливо. Взуття. Взуття у нас повинно бути на високій підошві. Тобто, ви розумієте, чим вища підошва від землі, тим довше буде її промерзання. Дуже добре, якщо б були з вовни стельки в підошві. Вовна – це натуральний продукт, воно не дає настільки швидко замерзати, воно навпаки теплові властивості дуже хороші має. Зупинимося, що високе взуття, тепла підкладка, теплий носок. Бажано, це має бути носок шерстяний. Також на руках у нас не повинно, на руках, на вухах любителів пірсингу зняти все желізо. Желізо притягує холод.
Желізо притягує холод, ми можемо цього не відчувати, але це природне явище. Це відбувається. І ми повинні про це знати. Важливим фактором є то, де ми сидимо. Якщо ми просто сядемо на бетонні сходи, звичайно, ми замерзнемо. Тому нам потрібно користуватися карематними ковриками або карематами, або це може бути матрас, це може бути будь-що, тільки не бетонна підлога, на якій ми будемо сидіти, і вона буде тягнути вологу, вона буде тягнути холод, і ми будемо замерзати. Окрім цього, важливо перекуси. Їжа і перекуси, їжа і перекуси, якби нам це дивно не було, вони так само дають нам енергію для того, щоб ми зігрівалися. Вони підпитують наш організм, і організм не є ослаблений, організм може протистояти якійсь не дуже низькій температурі. Також важливо рухатися. Якщо це підвал, можна грати в якусь гру, хай це буде виглядати по-дитячому, але це буде корисно для вашого організму. Ви рухаєтесь, виганяєте кров, ви не замерзаєте, ви, можливо, навіть розчепите куртку, вам буде навіть десь в якійсь мірі жарко. Коли ви зупинилися, відчуваєте, що починаєте замерзати, ви її знову зачепите. Рухатися настільки, щоб ви не спотіли. Тому що якщо у вас починає бути мокра одежа, відповідно, воно так само буде притягувати до вас холод. Тобто основні правила, які повинні бути, це багатошаровість. Багатошаровість одежі. Це високе взуття. Високе взуття в тому плані, щоб була висока підошва, була тепла стелька, щоб воно не промерзало. Не, в якому разі не сідати на бетон. Каремат, матрац, будь-що. Обов'язково зігріті кінцівки, рукавиці, шапка. І одягатися пошарово тільки тоді, коли ви відчуваєте, що ви починаєте замерзати. Не потрібно на себе одягати і защіпати до шиї зразу кофту, куртку, тому що ви просто спотієте, ви почнете замерзати від цього гірше, тому що те, що ви спотіли, буде притягувати до вас холод.